Абсолютна більшість людей, які звертаються до мене щодо скасування розшуків, роблять це з єдиною метою – для того, аби в подальшому зареєструвати собі відстрочку у вигляді бронювання. Але, друзі, на мій суб'єктивний погляд, це абсолютно найгірший спосіб оформити собі відстрочку від мобілізації, оскільки в такий спосіб ви оформляєте відстрочку, яка може бути скасована у будь-який момент, незалежно від вашої на те волі. Наприклад, міністерство вирішило скасувати її через невиконання якихось умов підприємством, на якому ви влаштовані. Або ж, можливо, сама компанія вважає, що їй доцільно вас з якогось підприємства звільнити і на інше товариство оформити через якусь таку внутрішню реорганізацію кадрів. Власне, про оцю другу обставину маю дуже недобрий приклад. Почуйте мене. Звертається до мене клієнт. У нього була оформлена бронь. Він вільно собі почувався, працював, вважав, що йому нічого не загрожує. Але одного дня керівництво каже: ти знаєш, нам доцільно звільнити тебе з цього-то товариства і оформити на інше наше товариство. Ти також будеш мати бронь, не хвилюйся, все як і було до того. Значить, його звільняють у п'ятницю, у понеділок він мав би стати на облік як новий працівник на іншому підприємстві. Але уже у суботу йому приходить оця червона полосочка про те, що вас розшукує ТЦК за якусь уявну наявку на якусь уявну повістку. Відповідно, він приходить до мене, ми подаємо адвокатські запити для того, щоб з'ясувати, що ж це за така повісточка була. Окрім того, ми пишемо клопотання про закриття справи з тим, що він готовий заплатити штраф в разі, якщо так необхідно. Ми очікуємо відповіді ТЦК. У цей час, поки ми з'ясовуємо ці обставини, його зустрічають працівники ТЦК і мобілізовують. Тобто людина не встигає наново забронюватися, як їй про це говорило керівництво компанії. Звідки я дізналася про це? На мій адвокатський запит про причини розшуку ТЦК просто відписує: а ваш клієнт уже не перебуває на нашому обліку. Я, звичайно, дуже дивуюся, набираю клієнта, запитуюся, в чому справа, і він говорить: от сталося таке-то таке, я вже у навчальному центрі. Тому, друзі, слідкуйте, будьте мудрими, не поспішайте із висновками і не біжіть туди, куди біжать всі.